Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про планети. Давайте їх усіх згадаємо. Це Сонце, сіяюча квітка. Вона як мама, біля якої збирається уся родина. Сонце – самий великий об'єкт у нашій сонячній системі. Всі чомусь думають, що Сонце помаранчеве або червоне, але це не так. Насправді Сонце біле. Сонце дає нам світ та тепло, без якого все живе загинуло. Також для людей сонце виділяє гормон щастя, тому багато гуляйте у сонячні дні. Зліва від Сонця розташований Меркурій. Майже завжди він повернутий до Сонця одним боком. Якщо довго дивитися на Сонце без окулярів, то можна здобути сонячний опік. Давайте допоможемо Меркурію захиститись від гарячих сонячних променів. Друга планета від Сонця – це Венера. За розміром вона нагадує нам нашу рідну Землю. Це найяскравіша точка, якщо дивитися з Землі. Тому її часто називають ранковою зіркою. Вченим пильнувати за цією планетою важко, тому що її обволікають грозові хмари. Зараз ми розвіємо ці хмари, щоб Венеру хоч трошки обігріло Сонце. Третя планета від Сонця – єдина планета, на якій живуть люди, тварини, птахи, риби. Це наш рідний дім, наша Земля. Так як більша частина нашої планети покрита водою, вона дуже гарно виглядає із космосу. До речі, тільки на нашій планеті є вода у жидкому стані, тому ми можемо заварювати чай та варити компоти. Також у Землі є спутник, це Луна. Вони дуже дружні і полюбляють дивитися разом на зірки. Четверта планета – Марс. Він червоний, тому що складається із червоного камня. В нього дуже цікавий рельєф. Він складається із кратерів, вулканів, каньйонів. На ньому бушують дуже міцні та свирепі бурани. Один із таких буранів розкидав усе навкруги. Але зараз ми допоможемо Марсу зібрати усі свої частинки. П'ята планета – це Юпітер. Він дуже великий. Якщо уявити, що наша Земля – це помідорка чері, тоді він був би великим кавуном. Також він захищає Землю від комет, притягуючи їх до себе. Щоб наша Земля не боялася, зараз ми знайдемо усі великі предмети, щоб наш Юпітер став ще більше.
А це шоста планета Сатурн. Вона теж велика, але поступається у розмірах Юпітеру. Це єдина планета, у якої ми можемо побачити оці чарівні кільця. У Сатурна немає твердої поверхні, тому би в нас не вийшло постояти на ній. Навколо Сатурна обертаються шістдесят два спутники. Сьома планета – це Уран, сама холодна планета. Більша її частина складається із льоду і виглядає це дуже гарно. Восьма планета знаходиться найдальше від Сонця, тому вона найменше отримує сонячного тепла. Вона також не має твердої поверхні, тому якщо б ми захотіли прилетіти на неї на космічному кораблі, ми б не змогли приземлитися на неї. І взагалі, щоб прилетіти до Нептуна з Землі, потрібно дванадцять років. Уявляєте, наскільки це багато? Погода на цій планеті не те що холодна, а космічно холодна. Давайте вдягнемо Нептун, щоб йому було не так холодно. Зовсім нещодавно дев'ятою планетою вважався кроха Плутон. Через те, що він дуже маленький і рухається по дивній орбіті, то віддаляється, то приближається, як мале дитя, його віднесли до розряду карликових планет. Дивіться, він плаче, давайте пограємо з ним і втішимо його. Молодці малята, що усе пригадали. До побачення та гарного вам дня!